Всі вже знають цю мою постійну клієнточку, яка завжди приходить до мене з чаєм. І постійно мені каже: "Роби, що хочеш", але я зараз не в настрої, тому сказала убрати самій. Звісно, вибачилась та запропонувала новиночки на своїй новій палітрі. Та вона, недовго ковиряючись, знайшла такі маленькі спрятані бльостки. Це просто хтось рукожоп і неправильно розчертив поміточки. Обрала вона бльостки Disco Glitter від Едлен, вони дуже красиві. Ми з нею розпакували всі п'ять, щоб вона наживо подивилась на них. А то, як бачите, вона душа любляче бльостки. А принесла вона мені зірвані нігті від іншого майстра з невеликими пропилами та зламаний нігтик, тому буде нарощення, але перед тим обов'язково протираємо всі нігті обезжирювачем. А вже потім робимо шліфування нігтєвої пластини та саму чистку. А в процесі вона мене так шокувала, сказала, що робить собі чистку іноді фрезером з Росмана. Ну, понятно, звідки тут пропили. Повернемося до нарощення. Я буду робити на верхні форми з класним дизайном одразу внутрі. Нанесла тоненьким шаром прозорий гель, просушила, далі Disco Glitter цей виклала, просушила і знову викладаю прозорий гель. І вже відпечатую.